Вітаю, друзі! Доброго ранку! Христос народився. Для кого ранок добрий, а для кого, правда, він плачевний, кровавий, обпалений, обпечений, обвуглений. Ворог не дає спокійно ні жити, ні спати. Ми бачимо, що цієї ночі ворог наробив у Запоріжжі. У нас теж лунала тривога, нещодавно дали відбій. І задаємось питанням, чи це доля така України і українського народу, чи це ми за якісь такі тяжкі гріхи наказані. Але, можливо, це і доля, тому що від долі нікуди не втечеш. Тому що доля України і вишиття коршуном красунечка прибита, в рідної скалічене життя, кров'ю, як водицею залита. Знищити взялися вороги, топчуть, спопиляють нашу неньку. Ріки з крові, в крові береги, кулі застрягають у серденьку. Горе, що принесла нам орда, біль, який доводиться терпіти, з ворогом вселилася біда. Вистоять рідненький, не зомліти, килимом не встелена земля, мінами всіває ворог рясно, скрізь сліди убивці москаля. Ірод не дає нам жити щасно. Шмаття з України, сльози й біль, знищена, знівечена красуня, стерти із лиця ворожа ціль. Довго йтиме від війни відлуння.
Доля України і хрести, згарища, могили і руїни. Як же всі хрести ці понести? Як же відновити наші стіни? Стіни, які ворог розрушує майже одинадцять років. І розрушує всюди, де тільки може розрушити. Почав зі Сходу. І ми бачимо, що ні на мить, ні на долю секунди ворог не полишає своїх брудних планів, ворог ніяк не вгамується. Щомиті він продовжує атакувати наші міста і села. Щомиті гинуть люди, щомиті стають каліками, щомиті стають суцільні руїни. Хоч ми думаємо, що світ сліпий не бачить, все вони добре бачать, хоч ми кажемо, щоб світ прозрів, щоб перестав бути глухим і сліпим, та ще й німим. Та ні. Вдають, що не бачать, вдають, що не чують, вдають, що не розуміють. Іначе нічого сказати і зробити не можуть, бо їм все доказів замало. Які ще ж докази потрібні? То хай оті всі, яким замало доказів, приїдуть сюди в Україну. І я думаю, що кожен зможе їм і готовий показати всі руїни, всі згарища, все попелище і всі цвинтарі, всіяні могилами. Дуже прикро. Прикро, що світ ніяк не діє так, щоб ця війна закінчилась.
Хоч ми кажемо, що вони не усвідомлюють, та чудово не усвідомлюють, що наші дорогі захисники-захисниці захищають не тільки нас, захищають не тільки українську землю, вони захищають Європу. Тому що, якби не дай Господи, впала Україна, але будемо сподіватися, що Господь цього не допустить, то ворог тут же буде у Європі. Хоч Україна – це Європа. Але тоді тільки вони начебто прозріють. Тільки тоді вони відчують, коли вони бодай на мить відчують те, що відчуваємо ми з вами. І бодай якусь мить переживуть те, що переживаємо ми з вами. Але тоді вже буде діяти пізно. Тому нехай Господь нас не залишає ні на долю секунди. Хай буде завжди з нами, хай закриває нас своїми щитами від нашого лютого ворога. Хай береже всіх наших дорогих захисників, захисниць, допоможе їм здобути перемогу. І нехай береже кожного з нас і наші домівки. Хай береже від всіх ворогів, видимих і невидимих. Дорогі мої, я вам бажаю легко, тихого, спокійного, благословенного дня. Нехай він мене у тиші, у спокої, без болю, без горя, без сліз, без страху, без жахіть. Хай буде тиша. Хай панує тиша і в домівках, і в душах кожного, і в нашій славній Україні. Будьте благословенні Господом. Щиро сподіваємось, що Господь допоможе нам зустрітися завтра вранці знову в прямому етері. А сьогодні з вами в прямому етері ранкова кава і поетичне слово королеви гір Клавдії Дмитрів була я, ваша королева гір Клавдія Дмитрів.